Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні тридцяте вересня, останній день в бізнес американському році. І ви, ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми, але сьогодні в топових американських новинах про Україну не говорили. І я не хочу чогось видумувати чи притягувати. Топових новин про Україну а в Америці сьогодні немає. А, ну і вибачте, сьогодні такий трошечки скомканий буде огляд. Я зараз в дорозі, трошечки з графіком піднапряжно. І взагалі сьогоднішні такі новини, якісь такі вийшли, знаєте, можна назвати новини з Північної Кореї або з Росії. Вибирайте на ваш вибір. А просто з диктаторської країни і все, що відбувається в країні. Ну, а розпочну із великої теми. Сьогодні тридцяте вересня, як я сказав, це останній рік, останній день, коли ще працює державний бюджет. І, скоріше всього, йде до того, що сьогодні опівночі розпочнеться шатдаун, тобто фінансування всіх абсолютно федеральних структур припиняється. Тобто є такий аварійний графік, є незамінні органи, які будуть працювати, навіть при тому, що якщо там їм не платять зарплати, але дуже велика кількість федеральних працівників, це, до речі, стосується і деяких військових, це стосується і Національної гвардії, і митниці в аеропортах, і рейнджери, тобто державні музеї будуть закриті, державні парки, федеральні національні парки будуть закриті, просто перелічувати мерва. А, пенсія пенсіонерам буде виплачуватися, там, можливо, будуть якісь затримки, але за це переживати не треба. А, і, е, скоріше всього, що все-таки шатдаун відбудеться. Їх не так і багато було за всю історію Америки, коли не можуть прийняти бюджет. По-перше, бюджет довго гралися, не прийняли, а потім останню хвилину пробували отримати продовження до двадцятого листопада, як я розказував, але демократи сказали, ми не будемо голосувати. Їхня головна причина, що це а, обрізання фінансування а, охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки, особливо для незахищених прошарків населення, тобто це стосується в основному Medicaid. І це при тому, що, дивіться, Трамп, коли прийшов до влади, то він говорив, що ми будемо обрізати марнотратство, економити гроші. І вийшло так, що якраз обрізаються гроші фінансування програм для малозабезпечених, в тому числі і такі програми, як Medicaid.
Але гроші знайшлися, наприклад, для Айса того самого, для парканів, які доведено, що вони не крепко і працюють. І вийшло в кінці кінців, що Трамп потратив навіть більше грошей, ніж Байден, при тому, що була розмальовка, що державне марнотратство, багато грошей і так далі. Ну, е- республіканці не хотіли прислухатися до демократів, їм було сказано, що слухайте, давайте зараз проголосуємо, тоді поговоримо. Але весь цей час, от останні, скільки я роблю огляди новин, це два роки вже з копійками, демократи кожен раз, окей, ладно, ми не хочемо, щоб прості люди втрачали заробітну плату, цей paycheck, як в Америці кажуть, щоб ви могли купити собі їсти і так далі. Вони завжди здавалися, завжди погоджувалися, не то, що навіть на компроміс, а просто здавали свою позицію. А на цей же ж раз а, схоже на те, що демократи все-таки вистояли. А, і Трамп сказав, Трамп, в принципі, з самого початку говорив, що ніяких поступок демократам, ми просто силою будемо пропихувати а, своє рішення. А, ну і знову ж таки зараз почався тиск, що а, демократи не хочуть зробити the right thing, а, як то кажуть англійською, або що означає не хочуть робити правильний вибір, тобто загальні слова, але що таке загальні слова? Так от дивіться, я от а, раніше розказував про те, що я не знаю, як відносно того, чи а, федеральні працівники, коли вони отримують оце допомогу по безробіттю, тут така м, не то що складна ситуація, але доволі цікава. Так от, можна федеральним працівникам, виявляється, отримувати е, допомогу по безробіттю, але там є декілька моментів. Справа в тому, що зазвичай, як мінімум раніше як було, хто знає, як зараз, тому що зараз Америка переживає те, що ніколи раніше не переживала. Але як було раніше? Десь біля двадцяти таких шатдаунів було за всю історію. Один якось було в один день, там, тобто не дуже великі терміни були. Але а, люди, які а, працювали без грошей, дехто, а, дехто йшов на цю допомогу, але історія закінчилася завжди тим, що бюджет приймався заднім числом і всім федеральним працівникам виплачувалася зарплата за ці дні, коли нібито не було, ну не нібито, а точно не було фінансування, і вони не отримали зарплату, але потім їм там заднім числом всі гроші перерахували. Так от, дивіться, який розклад для федеральних працівників, що якщо ви ідете, там знову ж таки вони свої шляхи, як незвичайні, як приватні, все-таки це державна структура, їм є оця допомога по безробіттю так само. І тут ситуація Чисто людська така, тому що, дивіться, ну, справа може тягнутися тиждень, два, місяць, два місяці. А коли ви живете чи в ренті, чи платите іпотеку, розумієте, ви ж не можете банку сказати, ну, у мене через місяць, через два будь гроші, розплачусь. Ні, вам треба платити за газ, за світло, за все інше прямо зараз, не говорячи про те, що вам їсти треба що-небудь. І тому а, дехто користується цією програмою, що вони беруть цю допомогу по безробіттю. Але коли потім заднім числом їм виплачується зарплата, вони всі ці гроші мають назад повернути в ті структури, через які вони брали допомогу. Це от на відміну від приватного сектору. Ну, тому що ну, в приватному секторі ніхто ніколи заднім числом не виплачує. Федеральна влада от трошечки отако запутано, але от воно в кінці кінців раніше розв'язувалося. Знову ж таки, як воно буде зараз, тут тільки можна гадати. Точно вам ніхто не скаже. А є одна новина, я б сказав би, от найголовніша для сьогоднішнього дня, це чисто моя така суб'єктивна думка, це така собі а, жіночка Чарлі Дж, е, Джейвіс. І, е, можливо, от в національному масштабі це не найголовніша новина сьогоднішнього дня, але от мене вона найбільше зачепила. Справа в тому, що суд виніс рішення, її засудили за шахрайство на сім років ув'язнення. Дивіться, про що новина. Ця жіночка організувала таку собі бізнес, свій додаток організувала, яка, який допомагає студентам отримати федеральну допомогу для студентів. Тобто, хто там мало заробляє, і зазвичай це, ну, хто не крепко в цьому розбирається, навіть студенти, які отримують вищу освіту, здавалося б, ну, мали би розбиратися в таких речах. Але ця програма так зроблена, що, ну, от я навіть серед американців чув, що вони навіть просто не розбираються, як його зробити. І навіть якщо їм навіть ці гроші положені, вони в цю програму не лізуть, бо не можуть розібратися. І, ну, хто не отримує освіту, а хто бере краще гроші в банку, платить там неймовірні відсотки, там е, роками, дехто десятиліттями сидить в боргах через ті, що він платить, платить позичку назад в банк. Так от, ця жіночка, молода жіночка, організувала цю програму, вона й працювала. Я так розумію, що під час цього суду там тисячі людей з листами казали, що це не шахрайська схема, все працювало. Але дивіться, чим все закінчилося. Коли таке популярно, вона видала своїх даних, що в неї є чотири мільйони користувачів на її сайті. Ну, як ви розумієте, що чотири мільйони користувачів, їм зацікавилися оці великі акули бізнесу, як тут кажуть в Америці. І один із таких Джей Пі Morgan, це один із, якщо не помиляюся, трьох великих фінансових структур. Це Bank of America, Citi і Джей Пі Morgan, це Chase. Є там інші, але це три гіганта таких, які, до речі, я трошечки, може, потім скажу, Вони якраз і завалили економіку США дві тисячі сьомого року, а потім хвилі пішли по цілому світу, торкнулося і України, і Ющенко через якраз такі оці ход людей і програв вибори. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, але це вже, можливо, історія для іншої розмови. Так от, Джей Пі Morgan зацікавився, чотири мільйони користувачів, вони, я сумніваюся, що Джей Пі Morgan взагалі цікавився тим, щоб а, в, вони зацікавилися викупити цю компанію з чотирма мільйонами користувачів не для того, щоб допомагати організовувати студентські допомоги які-небудь чи ще що-небудь. А це ці користувачі, використовуючи для своїх там ресурсів і так далі. А вони викупили цю компанію за сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Потім виявилося, що реальних користувачів насправді менше мільйона. Тобто не чотири мільйони, а менше мільйона доларів. І вони почали кричати «Гвалт, нас грабують, це шахрайська схема». В кінці кінців її визнали винною, тому що вона домалювала а, оцих користувачів. А насправді, як вона порахувала, що кожен студент, який зайшов один на сайт, вона вже їх оп, там зайшов, а що це за сайт такий? Зайшли раз, вона вже їх як користувачі. Насправді вони не були користувачами, вони просто зайшли, подивилися і вийшли. Більше, можливо, ніколи не поверталися. Так от, дивіться, про що історія. Джей Пі Morgan, які, те, що я говорив, дві тисячі сьомий рік, по суті, завалили всю світову економіку, знову ж таки, одні, одні із рушійних сил, які ро-, які зробили цю всю штуку, обвалили фінансову систему, а їх якраз таки банк, навіть отака здоровенна машина, як оцей Джей Пі Morgan, Chase, він мав обанкротитися. Але їх тоді, тодішня влада республіканська, демократи, я думаю, так само зробили, їм дали державну позичку, вони викарабкалися, навіть нікого не звинуватили, не посадили за це у в'язницю. Тепер інша штука, паралельку, можливо, ви не звернули увагу, але по суті, дивіться, компанія прибирає конкурента. Те, що вони не розібралися в документах, розумієте, це машина, там найкращі з найкращих юристів цієї компанії. Зазвичай, коли підписуються такі документи, там перевіряється вся там фінансова база даних абсолютно цієї компанії, яку купаєте, купляєте не якимось там якимось зачуханим студентом. Там серйозні люди, ціла там команда юристів перевіряє це, і вони просто от реально лоханулися в даному випадку. Тому що очікували таке, з цими чотирма мільйонами щось вони планували зробити своє там, а тут хопа, нема цих чотири мільйони, пішли в суд. Так от, Два моменти. Я вам одну паралель проведу. Я нагадаю судовий процес проти Трампа, коли він брав позички з банків, і він, от, ну не зовсім, можливо, так само зробив, але домалював вартість заклад, закладених своїх маєтків, щоб брати під кращі умови позички і взагалі брати більше позичок. Трампа, я нагадаю, тоді е, це закінчилося, що його навіть у в'язницю не посадили, його написали, що закон порушив, і на тому все, ніякого покарання, нічого. А тепер дивіться, просто якби по правилам зробити, як Трамп все робив, якби йому треба було більше грошей, а закласти нема, тоді або це вищий відсоток, більші витрати і так далі. Там, тобто історія дуже довга, не хочу повторюватись. Трамп, коли це він здоровий, йому це закінчилося нічим. Коли це якась, ну це не зовсім скажеш, що безневинна дівчинка, раз вона могла втюхати такому гіганту компанію за сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, значить шурупалка добре працює. Але коли за нею немає хто б стояв, отака машина, і, і просто от коли ти впираєшся в, реально в глибу Джей Пі Морган, то, звичайно, можна і засудити на сім років. Вони взагалі вимагали дванадцять років ув'язнення для цієї жіночки. Ось, просто от така новина, я б сказав би, м- як то кажуть, коли це ти пішов проти неправильних людей, то такі наслідки, а іншим, виявляється, це можна робити. Ну, це така, знаєте, новина, можливо, для роздумів, можливо, не кожному зайде, але мене персонально от в цьому плані вона найбільше зачепила. Я якось розказував про фінансову махінацію того самого Ілона Маска, до речі, коли він купував Екс там своїми акціями закладеними і так далі. Тобто оця історія, вона працює тільки для вибраних людей, для спеціальних. А якщо ти якась Чарлі Джейвіс, і ти за, якийсь там свій стартап зробила, ну, нічого страшного. Той Джей Пі Морган, до речі, ці сто сімдесят п'ять мільйонів ковтнув би і не замітив би навіть, якщо говорять, для них це, ну, можливо, не зовсім копійки, але не такі гроші, щоб обанкротили навіть їх. Мали би розплатитися за те, що вони самі не роблять якісно свою роботу. Таке, ідемо далі. А далі новини із Північної Кореї чи Росії, як хочете. YouTube погодився а, на умови Трампа, який судився з ним за те, що а, YouTube забанив Трампа в двадцять першому році, коли він розповсюджував брехню, що вкрали а, у нього вибори, там ця вся історія, протести були, вкрадені вибори, там все за політично там і так далі. YouTube погодився заплатити двадцять чотири з половиною мільйони доларів. Ну і це, до речі, аккаунт Трампа був забанений з двадцять першого по двадцять третій рік, двадцять третього назад включили його назад.
І вже було повідомлено, що ці гроші підуть на бальну кімнату, яку Трамп уже неодноразово розрекламував, що вона при Білому домі давним-давно треба була, ну тепер от знайшлися гроші. Я нагадаю, до речі, північно-корейські новини, що раніше по цьому самому сценарію Мета заплатила Трампу двадцять п'ять мільйонів доларів компенсації за те, що... І це все до, до суда не дійшло, це десь порішалося в кабінетах, і це YouTube погодився на умови, заплатив двадцять чотири з половиною, Мета заплатила двадцять п'ять за Facebook і Instagram, X заплатив десять мільйонів доларів, доларів, тому що вони блокували аккаунт Трампа. Тобто, і це все порішалося без судів. Тобто, уявіть собі, які цифри просто фігурують. Це в мільйонах п'ятдесят-шістдесят мільйонів доларів. Чи-чинь нормально так піднялися. А новина із Чикаго. І а, там а, я от розказував буквально а, раніше про, про безпреділ а, а, офіцерів айс за те, що одного з них звільнили, тому що він так ударив там а, жінку, здається, що вона впала головою і так далі. Звільнили її, чи офіцера звільнили. Тепер історія трошечки гірша. Історія із Чикаго, і вона, до речі, я не знаю, як вона якось в мене пройшла під радарами, відбулася ще дванадцятого вересня. Там а, співробітники чи ці офіцери айс слідкували за тридцятивосьмирічним а, нелегалом, давайте по-простому говорити, то чоловік без документів, мексиканець. Як виявилося, батько одинак, тобто він без свої, без дружини виховував двох дітей, шість і три роки. Ці два офіцера їздили, за ним слідкували. Він привіз спочатку в дитячий садок трьохрічного сина залишив, потім а, в дитячий, в перший клас відправив елементарі в початкову школу шестирічного хлопця, далі поїхав, їхав на роботу, вони його підрізають, підходять до нього, а один з пасажирського вікна, другий з водійської сторони. Він опустив вікно, це обігнали на джипі. На джипові ніяких там білий джип, просто говориться, ніяких там опізнавальних знаків, нічого нема. Вони почали з ним говорити, він почав від них тікати, включив задню передачу, один із них вцепився, а потім він що пробував струсити взад, потім вперед, потім втаранився. В кінці кінців вони вистрілили декілька разів. Декілька вист... Один із них цих офіцерів вистрілив цього, ого, в цього мексиканця тридцятивосьмирічного. Пробували показати це, як була загроза життю цьому е, офіцеру міграційному, хоча потім, коли приїхала справжня поліція, у них уже камери є. І на тому камери зафіксовано владання, я там поцарапався, тобто загрози життю як такого не було. А цього чоловіка не вдалося врятувати, він приїхала швидка, він в швидкій помер, там попали десь в шию, ще якесь місце. Тобто врятувати не вдалося.
В Чикаго зараз протести, чотирьох людей вже арестували після цього. Тобто дивіться, що відбувається просто на цьому фоні. Наступна новина, ну, можна сказати, витікає з цього чи паралельно, як хочете. Трамп мав а, зустріч чи промову перед вищим військовим а, офіцерським складом США, там мерва генералів, я не знаю, можливо, і нижчих там чинів були військові. Він перед ними виступав і розказував декілька фраз, закинув. По-перше, каже, я порадив міністру оборони Хегсету, щоб використовувати небезпечні міста. Ну і в голові небезпечних міст у Трампа це такі міста, як Сан-Франциско, Портленд, той самий Чикаго, про який я тільки що розказують, використовувати як тренувальні майданчики для Національної гвардії. Каже, ми маємо зміцнити ці небезпечні міста, тому що а, у нас зараз іде окупація зсередини. І далі він сказав таку фразу, Північну Корею, включаю вам. Каже, я ніколи не був в такому залі, де був повний зал людей і була така гробова тишина. Ви хоч похлопайте, ви взагалі кажете, можете собі вільно почувати. Хочете хлопайте, а хочете, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, можете встати і вийти звідси. Але разом з тим піде і ваше військове звання, і ваше майбутнє. Тобто, ну, дивіться, це натяк, або ви сидите і хлопаєте, товариш Кім Чен Трамп, або до свидання з політикою партії, якщо ви не зв'язуєтесь. Ну, знову ж таки, хто знає, чим це промова прямо свіженьке, скільки з генералів все-таки зможуть оце проковтнути і почнуть хлопати там і плакати, як Кім Чен Ыном там і Трампа, там, кажу Трампа, Путіна і так далі. Тобто ця історія, наративи проштовхується тепер тут на американському просторі. І остання новина на сьогоднішній день – це із Каліфорнії. І це вже е, життя, але пов'язано так само з поліцьким, з поліцейськими, поліцейський безпреділ. Новина ще дві тисячі двадцятого року. Сім'я, е, це серпень місяць дві тисячі двадцятого року, це ще ковідний час, до речі, але це новина не про ковід. Сім'я поверталася додому, я так розумію, довга якась дорога була, в машині була жінка. А жінка їхала зі своїм батьком і своїми трьома дітьми в машині. А, і вони їхали, дорога втомилися, зупинилися помінятися водіями місцями. Якраз вони як зупинилися, жінка в той момент була за кермом, вона вийшла, батько мав сісти за кермо і мали їхати далі. Тут під'їжджають поліцейська машина, якщо точніше, то це помічники шерифів. Під'їжджають світлом там, а, Одразу пістолети наставили на неї, там, і арешт, я не знаю взагалі про що і, і чому, що це визвало в них. Але оскільки в них камера записувала, вона каже: слухайте, я не пручаюся, які претензії, що ви від мене хочете, тобто йде така розмова. Жіночка, щоб ви зрозуміли, зразу прикиньте, метр шістдесят, а з ростом п'ятдесят сім кілограмів, тобто, ну, пушиночка, от реально, шкура і кості. Вони в кінці кінців цю жінку а, ударили десь по обличчю, били по животі, жбурнули на землю, а в кінці кінців так побили, що вона втратила свідомість. Причому вона, як ви розумієте, ну вона якийсь не каратіст, не там якийсь умовний Кличко, боксер, ну п'ятдесят сім кілограм. Розумієте, жінка проти двох поліцейських. А в кінці кінців відвезли її в цей, о, ніч протримали у СІЗО, чи там як це правильно називається, заарештували. А, до речі, не розказується, що там з дітьми було весь цей час, тому що і батька якийсь момент теж пресували. Ну і новина про що сьогодні сказується, тому що це аж двадцятий рік, дивіться, пройшло вже п'ять років з тих пір. А вся вся історія закінчилася тим, що жінці присудили, чи, знову ж таки, до суда не дійшло, а адвокати з прокуратурою там домовилися на те, що цій жіночці буде компенсація у розмірі сімнадцять мільйонів доларів. Не повідомляється, що, до речі, було з тими поліцейськими за цю всю історію, тому що, звичайно ж, вони ж хотіли прикрити, що вона нібито там чинила опір, знову ж таки, загроза поліцейським, бла-бла-бла. Ну, але вийшло все наружу і, знову ж таки, якраз в даному випадку спрацювало, не було б цих камер нагрудних цих поліцейських. Хто я знає, чи вдалося б їй що-небудь довести, розумієте? Тому що слово наше проти вашого, кому будуть вірити? Ну, тут це таке питання риторичне. Але на цей раз камера була, а, отак закінчилася ця історія. Вони навіть перед собою, о, вона втратила свідомість, ці поліцейські такі, професіонали. Ну так, сімнадцять мільйонів доларів, ну, хоча би що-небудь. Я сподіваюся, до речі, не, не розкаються про те, що якісь там, можливо, ускладнення здоров'я в майбутньому у неї були, чи після того. Але ось така історія. Такі новини сьогодні. Я думав, що буде короткий розгляд, але я сьогодні от затягнув аж на двадцять чотири хвилини. Вибачте, на цьому все. Треба летіти далі. Як я сказав, обмежений е, графік, часу зовсім обмаль. Дякую, що дивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.